Привіт усім! Ви коли-небудь задумувались, що навіть такі деталі, як форма та колір зубів вашого малюка, формуються ще задовго до його народження. І це залежить не лише від генетики, а й від вашого здоров'я під час вагітності. Це відео буде цікаве не тільки майбутнім мамам, а й усім, хто планує поповнення в сім'ї. Також залишайтеся зі мною до кінця, буде багато корисного та несподіваного. Формування зубів розпочинається на 6-му тижні вагітності. Так, уявіть, поки ви ще тільки дізнаєтеся про свій стан, у вашого малюка вже формуються зачатки молочних зубів. Ви, мабуть, бачили людей з плямами на зубах або з незвичайною формою різців. Це часто результат саме внутрішньоутробних порушень. І сьогодні ми розберемо, як це трапляється і з якими захворюваннями це може бути зв'язано. Почнемо з інфекцій. Інфекційні хвороби, особливо ті, що виникають у першому триместрі, є однією з основних причин порушень розвитку зубів. Краснуха, токсоплазмоз, сифіліс – ці назви лякають. І не дарма. До прикладу, вроджений сифіліс – це серйозна проблема, яка часто супроводжується характерними зубними змінами, відомими як зуби Гетчинсона. Вони мають вузьку коронку і глибоку борозну на поверхні. Це виглядає, м'яко кажучи, непривабливо. І, на жаль, це вже незворотні наслідки. Гормональні захворювання також можуть впливати на стан зубів малюка. Гіпотиреоз та цукровий діабет можуть призводити до порушень формування емалі як наслідок крихкості зубів. Тепер перейдемо до третьої причини – нестачі вітамінів і мінералів. Це, мабуть, найпоширеніша проблема. Уявіть, ваша дитина буквально забирає все найкраще з вашого організму, щоб рости. Якщо у вас дефіцит кальцію або вітаміну Д, то його просто не вистачить на нормальну мінералізацію зубів. У результаті зуби можуть мати плями, неправильний колір або навіть кришитися одразу після прорізування. Це також стосується заліза. На тлі дефіциту заліза у матері може формуватися анемія, що знижує постачання кисню до плода. В таких умовах зубна тканина не може нормально формуватися. Окремо хочу звернути вашу увагу на вплив антибіотиків. Прийом певних антибіотиків під час вагітності може мати серйозні наслідки для формування зубів плода. Найвідомішим прикладом є тетрациклінові антибіотики. Якщо ці препарати приймати у другому триместрі чи у третьому триместрі вагітності, вони можуть накопичуватись у тканинах зубів, які розвиваються. Це викликає так звану тетрациклінову гіпоплазію емалі. Як це виглядає? Зуби дитини після прорізування мають характерний жовто-коричневий або навіть сіро-чорний відтінок. Таке фарбування не піддається звичайному відбілюванню або лікуванню. Тому це залишиться з вашою дитиною на все життя. Чому це відбувається? Справа в тому, що тетрациклін зв'язується з кальцієм, який відкладається у тканинах зубів і кісток. У результаті зуби не тільки змінюють колір, а й стають крихкими та менш стійкими до карієсу. Але не лише тетрациклін є проблемою. Деякі інші антибіотики, якщо їх використовувати безконтрольно, можуть порушити мінералізацію емалі або вплинути на формування коренів зубів. Ще однією серйозною проблемою, яка може вплинути на зуби плода, є флюороз. Це стан, що виникає внаслідок надмірного споживання фтору під час вагітності. Фтор – це важливий елемент для зміцнення емалі зубів, але коли його забагато, він може викликати патологічні зміни в тканинах, що розвиваються. Надмірна кількість фтору в питній воді, продуктах харчування або вітамінах, які приймає вагітна, може призвести до порушень структури емалі зубів у дитини. Тому вітамінки добре, але ви теж не балуйтесь. Як проявляється флюороз? Зуби дитини після прорізування мають плями білого, жовтуватого або навіть коричневого кольору. У легких формах це може бути лише незначна естетична проблема, але у важких емаль стає ламкою, пористою і схильною до швидкого руйнування. Період формування зубної емалі у людини триває від 3-го місяця в утробі матері до 8 років після народження. У цей період клітини, які виробляють емаль, надзвичайно чутливі до навколишніх фізіологічних або біохімічних змін, які відбуваються в організмі вагітної матері або дитини. Крейдяні зуби свідчать про певне порушення під час формування емалі, що призводить до зміни структури емалі та плями на зубах. Часом форма і текстура зубів можуть змінюватися, впливаючи на зовнішній вигляд, а також на функціональні ураження зубів. Діти з крейдяними зубами можуть мати видимі непрозорі білі, кремово-білі або жовто-коричневі плями на зубах. Така зміна зовнішнього вигляду зубів завдає удару по самооцінці дитини. Підвищення чутливість до спеки, холоду та солодкого є поширеним явищем. Через шершаву поверхню зубів їжа та бактерії осідають на них, що підвищує ймовірність розвитку карієсу та інфекцій. Крім цього дефекту, зрощення двох суміжних зубів на рівні коронки називається зрощеним зубом. Жоден випадок не створить серйозних проблем для вашої дитини. Ще одним цікавим і водночас маловідомим порушенням є шиповидні зуби. Це зуби, які мають загострену форму коронки, нагадуючи маленькі шипи або піки. Чому виникають шиповидні зуби? Основною причиною є генетичні порушення. Однак певні фактори під час вагітності можуть підвищити ризик їх появи. До прикладу, вплив токсичних речовин, таких як алкоголь, нікотин, дефіцит вітамінів, мінералів, кальцію, вітаміну Д, може призвести до аномалій і розвитку зубних тканин. Ще один можливий чинник – інфекційні захворювання мами, особливо в першому триместрі, зокрема сифіліс, про який ми вже говорили. Часто асоціюються зі специфічними змінами у формі зубів, включаючи шиповидні зуби. І наостанок.
Зазвичай у людини від 28 до 32 зубів. Проте трапляються і зубні аномалії, коли в людей набагато більше зубів, ніж потрібно. Таке явище зазвичай називається гіпердонтія, супрадонтія чи поліодонтія. Це досить рідкісне захворювання. Поліодонтія зустрічається лише у 5% населення земної кулі. В Індії, наприклад, семирічному хлопчику видалили аж 526 зайвих зубів. Зуби були різного розміру – від 0,1 до 15 мм. Вони виглядали як перлини в раковині. Навіть найменший зуб мав коронку і корінь емаль. Як то кажуть, зубів багато не буває. Але ви бережіть, що у вас є. Бо Бог дає нам безкоштовні зуби два рази. За третій раз доводиться платити. А з вами була ваш онлайн-стоматолог. Люблю свою професію і кожного з вас.